Сьогодні з нами член об'єднання «Сила людей» Олександр Солонтай. Розкажіть, чим Київ відрізняється від Донецька, тобто яка специфіка євромайданів на місцях і чи було щось подібне до вчорашніх подій?
Ну, все ж таки, незважаючи на те, що вчора сталося, Донецьк все-таки безпечніший, ніж Київ. В Донецьку, на відміну від Києва, не вилавлюють людей просто по вулицях і не саджають в тюрму на два місяці арешту, тому що в них якийсь план, ну, зменшення кількості євромайданівців. Я би сказав так, Донецьк гірше Крима, але краще Харкова і Києва. Нагадаю, що в Харкові під час форуму Євромайданів міліціонери взагалі перевдягнулися в тітушків, ножами махали, нападали на приміщення, в яких були збори, били людей і деяких людей до дуже важкого стану, знищували все, що тільки можна на своєму шляху, але не давали проводити заходи. В Києві у зв'язку з подіями, які на Майдані, автомайданівців навіть з машин витягують, арештовують, б'ють, ламають їхні машини, відбуваються ну такі нещадні речі, причому як це в Києві, так і на виїздах з Києва, тобто під Києвом, в Черкасах і так далі. Тим не менше, в Донецьку цього всього немає. Тим не менше, в Донецьку гірша ситуація, ніж, наприклад, в Криму. Я був на вихідних на форумі Євромайдану Крим, відвідував Сімферополь, Бахчисарай, Алушту, Ялту. Ми проводили зустрічі в кафе, в офісах. Нікому би в голову там не прийшло, що таке можливо. Більше того, на вчорашній зустрічі в Донецьку був організатор зустрічі в Алушті, депутат Алуштинської міської ради. Він це дивився великими глазами і казав, тут що, взагалі люди, ну, розум трошки починають втрачати. Бо ці методи, котрими з'ясовують між собою стосунки люди, воно свідчить про те, що все-таки у нас, ну, в країні політична криза, яка вийшла за межі далеко закону.
Мгм. Е, якщо так спробуємо зрозуміти, чому це сталося, навіщо ви приїхали в Донецьк? Що ви хотіли розповісти місцевим, можливо, підбурити на революцію?
Якби я міг виступом в кафе підбурити на революцію, зізнаюся чесно, я би дуже добре подумав, чи варто це робити, і, мабуть, таки прийняв би рішення це зробити. Але я не вірю в те, що можна виступом в кафе на вулиці Артема в Донецьку підбурити країну до революції. Тому не планував про це взагалі говорити, як і не планував говорити про те, чи можливо в найближчий час в Україні революція, тому що якщо вона і можлива, то не в найближчі дні. Це можливо в березні місяці, раніше бути того не може. А з приводу того, про що ми збиралися говорити, я збирався говорити в приватному режимі з тими друзями, які прийдуть на зустріч, на розмову. В чому справа? Я в Донецьку не просто так, я з відрядженням, ми тут по роботі три дні, і в мене був вільний вечір. Я вирішив цей вільний вечір присвятити спілкуванню з друзями місцевими. Я завжди так роблю, я завжди, коли по роботі приїжджаю в якесь те чи інше місто, то зустрічаюся в кафе, і так само це був традиційна для мене зустріч. Я в січні, до речі, був в Донецьку, зустрічався з людьми, Я був, ну, я щомісяця буваю на Донбасі. У мене така робота, я працюю в Інституті політичної освіти, ми робимо заняття різні, спілкуємося з найрізноманітнішими представниками політичних сил. І тому я ще вдвічі здивованіший тим, що сталося, тому що, ну, е, я звик з найрізноманітнішими групами і людьми спілкуватися, і ніколи це не переходить навіть на скандал. Не те, щоби переходило на кулаки. А тут була явна організована група, яка була, мала три філії. Перша філія – це була е, група е, під видом журналістів, які задавали найрізноманітніші провокаційні питання. Друга група – це група хлопців спортивної зовнішності, можна сказати, бойовики-тітушки. І третя група – це міліція, Ворошиловський район і е, Донецька міська міліція. Задача всіх цих трьох груп була зірвати це спілкування. Чому небезпечне таке спілкування, коли люди зустрілися в кафе і говорять між собою про свої погляди е, зі мною? Мені, ну, це не зрозуміло, воно завжди було безпечно, ніколи мені не перешкоджали. Тут раптом воно стало небезпечно. Мені здається, просто люди в, не, на нервах після того, що сталося на Грушевського, втрачають потрошечки адекватність і розум. І починають не відрізняти е, бойовиків правого сектора від е, людей, е, які е, в руках булижника ніколи не тримали.
Якщо зустріч була приватною, то як ви вважаєте, як так звані тітушки про неї дізнались?
А я ж пишу про це в Фейсбуці, там було щось десятки репостів, ну, коментарів купа, там величезний перегляд аудиторії, кілька десятків людей на зустрічі. Я член об'єднання «Сила людей», і там є подія створена, там кілька десятків людей підтвердило свою участь. Тобто це не був ніякий секрет. І, знаєте, багато людей, які підтверджували, що будуть, їм навіть, і вони, їм теж не приходило до думки про те, що таке може статися. Тому що люди, реєструючись і підтверджуючи мені, пишучи в смс-ках, в приваті, Саша, я прийду, от поп'ємо чаю, поговоримо за життя. Е- і незнайомі люди приходили, познайомлю тебе з одними, другими людьми. Ніхто з них не написав про те, що а ти знаєш, це може бути небезпечно, а ти знаєш, лучше цього не робити. Е, ну, я розумію людей. Артема, Донецьк. Е, навіть у найтемніші часи там було безпечно прогулюватися і гуляти, побачення призначали. Е, квартал відомий, ну, перехрестя, е, ну, якби заклад відомий. Е, ну, ні в кому в голову не приходило про те, що таке може статися.
Як ви вважаєте, наскільки взагалі велика проблема небезпеки громадських діячів і чим це може загрожувати країні?
Ну, в Україні насправді небезпека громадських діячів підтверджена і доведена неодноразово. Це, згадайте події в грудні в Києві, викрадення людей, в тому числі і смертю людини, це закатованої в лісі, це є події з автомайданівцями. Зокрема, ми маємо ситуацію, коли Дзиндзя відсидів, адвокат Дзиндзі Смолій до сих пір в тюрмі, Булатов на імміграції, Гриценко був в розшуку, Олексій Хаджинов Тільки нещодавно вдома потрапив з черкаського ізолятора. Це такі приклади автомайданівців, активістів, журналістів, скільки за останній час потерпіло. Тільки першого грудня було побито сорок сім журналістів під час виконання своїх професійних обов'язків. Вчора на, на зустрічі на журналістів, журналістів так само затримали, привезли в відділок міліції, і тітушки ці не відрізняли журналісти, вони взагалі нікого ні про що не питали, вони били всіх підряд. Тобто є величезна небезпека здійснення своєї активної позиції громадськими діячами, це місцевими депутатами. Вчора, до речі, місцевих депутатів теж затримали, повезли до відділку з Кіровограда, вони були на зустрічі присутні. Потім ну, журналістами безпосередньо, які при виконанні своїх обов'язків, тобто будь-якими активними людьми, які в силу своєї діяльності чи професії потрапляють в такі гущ, гущу подій більш частіше, ніж усі інші. Але що показала ситуація в Києві і що показало кафе вчора в Донецьку, ситуація стала небезпечна для простих людей. Тобто, якщо раніше ми бачили, що активісти, котрі виходять на Майдан, для них там небезпечно, люди, які здійснюють громадську діяльність, для них небезпечно, журналісти, які намагаються показати всю правду, небезпечно, то ситуація, яка була в Харкові, ситуація, які в Києві неодноразово були, ситуація в Донецьку зараз говорить про те, що небезп... ситуація в Черкасах, в Дніпропетровську, в Запоріжжі показує, що небезпечно бути простою людиною на вулиці. Тому що коли у людей є якийсь план, або якийсь задум, або бажання показати, що вони затримали якихось людей, то ніхто нічого не з'ясовує правди. В результаті в Києві людина, яка проти майданівських поглядів і везла покришки е, на дачу своєму е, батьку, опиняється в тюрмі е, і за те, що перевозила в багажнику зовсім в іншому місті, по іншому маршруту е, в своєму автомобілі е, свої приватні речі. Є план, є необхідність доказати, що там локалізовано, при тому одночасно на вулицях повно покришок, е, нема ніякої проблеми, але там десь людей саджають і так далі. Ми пройшли три стадії. Перша стадія. Спочатку людей масово репресували е, і відпускали, але били і е, навіть дев'ять людей посадили за банку, потім доповнили для того, щоб залякати суспільство. Потім ми пройшли стадію, коли почали вибивати громадських діячів, тобто вже почали дивитися не на простих людей, а на показових людей з іменами. Це друга стадія, і зараз ми перейшли до третьої стадії просто масового терора, коли кількість людей, які затримані, побиті, на вулицях просто так зловлені, і в них з'явилися проблеми, вимірюється вже сотнями. Рахунок в лютому може перейти на тисячі, якщо це не зупинити.
Я хотіла б уточнити, місцевих депутатів, ви сказали, від яких партій?
Я казав на початку, що я член об'єднання «Сила людей», і на зустрічі були двоє депутатів з Кіровограда,
Теж.
Микола, Віталій, які є теж членом об'єднання «Сила людей», і вони з Кіровограда приїхали теж на цю приватну зустріч, ми були разом.
Угу.
І вони так само, ну, здивовані, тому що, ну, в Кіровограді нічого подібного немає, хоча там, ну, рівень якби жорсткості влади такої самої, ну, нічим не менший.
Як вам здається, Донецьк вже почали зачищати?
Ви знаєте, ну я ж не перший раз в Донецьку, я постійно тут перебуваю. У мене враження, що Донецьк постійно зачищають і підчищають. У мене таке враження, що тут постійно створюють умови для того, щоб люди, які мислять, які критично здатні оцінювати ситуацію з усіх сторін, вони мали схильність виїжджати до Києва. Я коли запрошував людей на зустріч, мені дуже багато людей написали про те, що «Сашко, вибач, не зможу прийти на з тобою на зустріч», такі близькі друзі, знайомі, я в Києві, я в Києві, я в Києві, я ще десь. Тобто місцеві люди, які для мене знакові, багато в чому були в минулі там десять років, вони зараз опинилися в столиці або в якихось інших містах. І це має бути тривожний знак для громади, що люди інтелектуальні знаходять себе менше тут, а десь в іншому місці вони знаходять себе. Тобто це не є, що не успішні люди, а це успішні люди, просто вони не можуть знайти себе саме в цій громаді, але можуть знайти в інших громадах. І такий процес є масовий. Я говорю не про зменшення населення, не про демографію, а якраз про показники того, хто могли би рухати містом, розвивати місто, робити його ну, однією з столиць України, якою вона є політично, економічно, але не є визнаною в суспільстві саме через людей. В політикумі Донеччини, ну взагалі, я ж аналізую постійно, що відбувається. В політиці, в політиці Донеччини взагалі встановлена політична монополія, яка не хоче визнавати насправді конкуренції відкритої, чесної. Вона хоче далі давити адміністративним ресурсом, ну, підтвердження тому вибори в Маріуполі, які ми були на тих вихідних, і відсутність реакції на порушення, які були. Або, наприклад, інший приклад – це значить, відношення до будь-яких проєктів рішень від депутатів, які є опозиціонерами в Раді. Просто ігнор взагалі, незважаючи на те, що вони теж представляють виборців. Або розправи, які почалися в Донецьку в січні місяці над активістами Євромайдану, побиття активістів, спроби фізичного тиску і так далі, і так далі. Все це зачистка, і ця зачистка насправді дуже небезпечна в першу чергу для самої влади. Влада діє примітивно і не розуміє, що зачищаючи поле, вона звільняє е, цей простір опонентський для тих людей, які методи не вибирають. Це то саме, що відбулося в Києві. Спочатку влада ігнорувала е, те, що багато тисяч людей стояли на майданах. Потім влада ігнорувала сотні тисяч людей, які стояли на майданах. Потім багато з них розійшлися, а залишилися ті люди, які особливо в методах не е, вибирають. Вони е, сказали, ми будемо до кінця, і в результаті полетіли пляшки Молотова, булижники, е, полетіли каміння, палки і так далі. Е, при тому, що більша загальна маса до цього не має жодного відношення, але вона залишилась проігнорованою. При тому, що ця радикальна частина проігнорованою бути не може. В Донецьку може бути то саме. І влада просто не розуміє цього. Вона не, не, вона навпаки мала би берегти громадських діячів, політичних опонентів, євромайданівців, громадських різних е, людей. А вона їх називає іноземними агентами, вибиває з вулиць. Вона їх виб'є з вулиць. На місце них прийде менш освічені, більш радикальні і менш, ті, менш такі, що в методах вибирають. І я не здивуюся, що тут почнеться е, двосторонній терор.
Навіщо це потрібно? Кому це потрібно? Дискусія, діалог е, набагато буде більше конструктивніша і корисніша для обох сторін.
І таке питання на перспективу, мабуть. Як ви вважаєте, яка сила переможе врешті?
Ви знаєте, на, в дискусії на, в Криму в мене була така дуже цікава дискусія. Багато людей кажуть, що хочуть перемоги Євромайдану. Багато людей кажуть, що хочуть перемоги, ну, проти Майдану. А коли їх запитуєш, а що таке перемога? Ніхто чітко сформулювати не може. Ну, невже для багатьох людей, які проти е, приходу тих нових політиків, опозиційних кандидатів у президенти, це е, ну, відомі нам прізвища, невже для них перемога, що залишився Янукович і все залишилось так, як є? Ну, ні, насправді це так не є. Люди хочуть змін, людей достало таке життя. Навпаки. А невже для багатьох, хто є на Майдані, е, прихід нового президента з новим прізвищем, е, ну, це що, перемога? А що для них поміняється? Ну, нічого не поміняється. Для мене перемога – це те, коли в нас зміниться правила життя в суспільстві. Коли Євромайдан покличе за собою оці європейські стандарти життя. Ну, наприклад, коли в нас з'явиться правосуддя, ну, реальний суд з'явиться. Коли міліція буде підпорядкована людям на місцях, коли вона буде комунальна. Коли в нас з'явиться контроль за правоохоронною системою, наприклад, за прокуратурою. Коли батьки дітей у дитячому садочку будуть, якщо не вибирати завідуючого садочку, то заслуховувати звіт раз на рік керівника садочку і керівника управління освіти по цьому садочку. Коли батьківський шкільний комітет, батьки, які мають дітей, будуть вибирати і впливати прямо на керівництво школи. Коли любителі пересування на машинах і власники автомобілів знатимуть прізвище начальника автодорожнього управління їхнього району і прийматимуть звіт його, або, можливо, навіть вибиратимуть керівника райавтодору і платитимуть податки, коли всі платники податків будуть отримувати в податковій не тільки запрошення здати декларацію про доходи, але й щомісяця або щокварталу коротенький листочок, на якому буде написано: вами сплачено стільки-то податків, з цих податків пішло на медицину стільки, на вашу поліклініку стільки, на школу стільки, на відділок міліції в вашому районі стільки-то. Коли з'явиться реальна можливість людей впливати. Це не просто децентралізація, що давайте ми там президента заберемо повноваження, дамо чуть-чуть парламенту, спустимо трошки на місцях, зробимо там регіоналізацію чи зробимо там місцеве самоврядування сильне, і в нас будуть органи місцевого самоврядування сильні. Та дурниці це все. Просто зміститься місце корупції. Потрібно зробити так, щоб у людей з'явилося право, щоб люди реально могли потрапляти на засідання, щоб звернення громадянина реально за невідповідь до нього була відповідальність, щоб у людей було право місцевого референдуму, щоб люди могли визначати і вибирати тих керівників, які забезпечують їхнє життя, щоб у людей був контроль. Оце для мене перемога Євромайдану. А прізвище для мене там нового, бажаючого стати узурпатором, для мене це найменше має значення. Я точно проти того, щоб змістити цього узурпатора новим узурпатором, і не тому нічого не поміняється. Ми це вже проходили у дві тисячі четвертому році. Задача докорінні зміни.
І такі зміни вигідні і одній, і другій стороні. Облуда того, що змінили одного на інше і вже зараз буде краще, вона легка. Її легко сприйняти. Ага, поганого керівника президента вигнали, хорошого президента поставили, і тепер хорошо. Дурниця це все. А через рік прийдеться робити проти нього е, такий самий майдан і вимагати від нього, що він теж не виконує своєї програми. Е, якщо система зламана, можна чинити краника, можна підлатовувати латку на трубі, можна робити так, щоб менше текло, можна підставляти дуршляка або відро і так далі. Але якщо ми вже всі розуміємо, що тут всі системні проблеми є, то треба цю систему відкоригувати. Її треба зробити такою, якою ми хочемо її бачити. А якою її хочуть бачити люди? Її хочуть бачити за європейським стандартом. Чому всі керівники нашої держави, бувші прем'єр-міністри, міністри відпочивають там, жінки там, діти там навчаються, майно там, фірми там, рахунки там і пенсія там. Бо там стандарти. І оці стандарти нам підходять. Ну, це таки європейська країна.